Привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Лариса, я тренер з пілатеса, але сьогодні в нас не пілатес. Бо десять років я працювала як фітнес-тренер, і це один із моїх улюблених знарядь. Зараз в нашому ритмічному світі, коли ми не можемо прив'язуватись до тренажерного залу, дуже класно мати інструмент, який ти можеш носити з собою, возити з собою. І це T R X. Пропоную сьогодні позайматися в такому форматі. Але я не можу дати вам просто вправи, тому що я завжди за техніку, за якість і за безпеку. І щоб почати, перед тим, як почати тренування, я хочу розказати три головних правила роботи з T R X. Перше. У мене, правда, такий він трошки дішманський, китайський, але, в принципі, достатньо нормальний. Отже, перше правило при роботі зі стропами, щоб стропи під час виконання вправи були максимально натягнуті. Ви їх натягуєте або за рахунок корпуса і рук, або за рахунок ваги тіла. Якщо ви бачите, що у вас стропи бовтаються, це неправильно і травматично. Другий важливий момент. Як оприділяти нагрузку? В деяких вправах, чим далі стопи від точки кріплення, тим легше. Хочу важче, підходжу ближче. Третій важливий момент, коли ви працюєте спиною до точки кріплення, то положення трошечки короткувате. Третє правило. Коли ви працюєте спиною до точки кріплення, то положення рук повинно бути таке, щоб ви не терли стропи по рукам. Начебто все. Якщо ще щось придумаю, по ходу скажу. І починаємо з легенької розминки. А, до речі, згадала. В оригінальних T R X є поділи, три позначки, як виставляти довжину. І кожна вправа орієнтується на цю позначку. Але, так як я сказала, в мене він дішманський. <laughs> В мене немає цих позначок, тому я орієнтуюсь по інших показниках, по те, щоб стропи були натягнуті і навантаження було для мене оптимальне. І в залежності від того, де в мене кріпиться T R X. І ще дуже важливо якісно закріпити T R X. Це, напевне, перше, що я повинна була сказати. <laughs> Пішла тренуватись, достатньо розмовляти. Починаємо із класичних присідань. Ноги на ширині таза, стопи коліна співнаправлені. Натягнули легенько T R X. Головне правило, щоб ви не висіли на стропах, а стояли на ногах. Якби внизу, якщо вас хтось внизу забере стропи, ви не впадете. Стропи просто